Всім привіт! Ви на моєму каналі В'язання спицями та гачком. Мене звати Олена. І це відео буде вступом до спільника В'язальна толока 2. Це в нас уже другий сезон. Ми в минулому році до грудня в'язали, і тепер ще вирішили. Організувала цей спільник Валентина з каналу Житейське в'язання з Валентиною. Ну, ми всі так вирішили, що треба продовжувати, тому що недов'язи в нас залишилися. Я думаю, що хтось закінчив, хтось щось нове вже почав. Ну, в'язання не прекращається в нас. Тому хочу я ще заявити те, що я беру з собою у цей спільник. Спільник буде продовжуватися 2 місяці. Це лютий, березень, до квітня. Значить, умови такі. Зняти треба 3 відео. Перше відео – це вступ із заявленням своїх процесів. Друге відео – це те, що ми зв'язали, може хто що закінчив. І третє відео – це вже кінець, що ми за ці 2 місяці вив'язали. Так, і починаємо. Значить, я беру з собою оцей спільник. Я почала собі джемпер. Ось такий жовтенький. Мені щось давно хотілося жовтенького джемпера. Він обичний, регланом зверху. Із такої пряжі ось травка. Ну, травка це чи шкірка норки якось називається. Ну, таке воно трошки волохатеньке. І ще ось отака, це типа махеру, тільки він не махер, а іскусственний, наверное, махер. Вона не колюча, тому що колюче я не люблю. Оце в мене перше, те, що я беру. Вже трошки ще залишилося до підрізів і буду переходити на тіло і рукава. Трошечки тут. Ну, я думаю, що за 2 місяці я його точно зв'яжу. Так, друге в мене буде. Друге в мене буде ще з того, з в'язальної толоки 1. У мене залишився недов'яз плаття гачком із мотивів отаких. Як тут показати вам, щоб було видно, які мотиви. Ось квадратні. Це буде пляжне плаття для дівчини мого сина на подарунок, яке, коли дов'яжеться, поїде в Америку посилкою. Ще тут залишилося вже 3 квадратики, буду обв'язувати, прасувати, відпарювати. Тут трошки залишилося. Ще з такої ниточки, це ниточка я в'яжу Котонекс Єва 5.
Це бавовна, типа Максі пряжа. І ще з такої пряжі я хочу зв'язати їй для цього плаття в комплект шляпу з полями, з регеліном, щоб така ото пляжна така була. Так, оце в мене другий, що я взяла. Шляпу ще не починала, ну тут у мене залишилось 3 квадратики, так що я думаю, що шляпу я почну теж найближчим часом. Так, це другий у мене процес. Третій процес я заявляю. Оце я в'яжу отакі серветки із пряжі Діва Амігурумі у 50 грамах 130 метрів. Що тут у нас входить? 51% акрила і 49 бавовни. Отака ниточка. Це я в'яжу, це будуть серветки під тарілки. Ще планується, як вистачить пряжі у мене, ще буде для сервіровки столу, ще буде таке для вилочки і ложечки. Ну, це ще не точно, не знаю. Я боюсь, що в мене хоч би на серветки. Чи 10, чи 12, не знаю, скільки вистачить пряжі. Скільки пряжі вистачить, стільки зв'яжу. Це я в'яжу на... У мене донька 9 класів закінчує в цьому році. Хочу класній керівниці на подарунок оце таке зв'язати, подарувати. Бо я їй за все, що ми вчилися, то іграшки дарую. Вона казала, у мене вже скоро буде ваша колекція. На кожне свято я чи на Новий рік, чи на закінчення якогось семестру завжди дарую якусь іграшку із плюшевої пряжі, тому вона вже вона знає, що я їй люблю таке дарувати. І це я вирішила, що це буде їй пам'ять від мене. <clears throat> Тоді ще я планую, ще не розпочала, планую кардиган хочу собі зв'язати. Но чи зв'яжу я з якої пряжі, зараз я покажу, що я хочу, і з якої пряжі, а з якої почну, не знаю. Оце в мене ось мікс буде отака, це меринос, а це теж, як у жовтому джемпері, якийсь махерчик. Це мені Анічка Горілова подарувала. Оце або такий буде кардиган, або буде з отакої пряжі. Ну, це буде, мабуть, ажурний. Десь ще загубила моточок, а де він дівся. Або я ще планую чи з такого мериносу, теж з додаванням іскусственного махерчику буде. Це буде кардиган, тільки з якого почну, буде далі видно в наступному відео. Якщо почну, то буде побачите, що я починаю. Ну, я думаю, що на цьому все.
Цього і так, я думаю, достатньо на 2 місяці, мені хватить. Головне, щоб хоч щось планую все ж таки плаття гачком із шляпою завершити, бо треба вже і посилку висилати. Я ще у минулому спільнику в'язала плед, я закінчила його, ниточки ще, правда, не обрізала. І мені треба вже висилати і посилку, але у мене ось на цьому платті я трошки застопорилася, тому буду більше наполягати на нього, на джемпер на свій жовтенький і на серветки. Кардиган, якщо почну, то буде він у мене в'язатись повільно, я так думаю, бо ще помимо цього є інші процеси, але я їх заявляти не буду, бо це в мене там таке в'яжеться. То іграшки якісь в'яжуться, то для не поспішають я ще в'яжу під настрій, як мені хочеться таке зв'язати, я сіла і зв'язала, воно там маленьке в'яжеться. Так що будемо, дівчата, в'язати. Валюша, дякую за спільник, що ти, я сподіваюся, що ми ще його будемо продовжувати в цьому році. На цьому ми не завершимо все, я так думаю, тому що процесів у нас завжди багато і недов'язи нас не залишать ніколи. Так що всім рівних петельок. До зустрічі, дівчата. Всім пока-пока.